Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Знову біль, знову втрата, знову наша громада в печалі та сльозах. Життя за рідну землю в бою з ворогом віддав житель села Полянки Верховинського району Івано-Франківської області Сергій Володимирович Рильчук. Народився Сергій 29 липня 1991 року у місті Чернівці. Своє дитинство провів в селі Полянки біля бабусі і дідуся. Закінчив Чернівецьку загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. На службу у 42-й бригаді повітряної оборони, сповнений сміливості та любові до України. Сергій був єдиним у сім'ї. Ріс без батька. Мати Ганна Михайлівна дитиною і жила. Сергій все зробив, щоб захистити свою родину, село, громаду, країну. Він віддав своє життя за Україну, за нашу з вами землю. Загинув 16 червня в Луганській області в районі Кремінної. Ворог забирає життя наших кращих людей. Окупанти нищать все, що зустрічається на їхньому шляху. Ми ніколи не забудемо ціну нашої майбутньої перемоги. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, друзям. Спочивай з миром, воїне. Нехай душа загиблого знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Хай рідна земля тобі буде, Сергію, легкою, а пам'ять про твій героїчний чин назавжди залишиться в наших серцях. Схилімо голови у скорботі. Слава Україні!
Молимося сьогодні всі, дорогі в Христі брати і сестри, відправили панахиду, де благали Господа, щоби душа воїна цього героя Сергія пішла у небесну вічність, у небесну оселю, де там нема тих страждань, яких переносить наша Україна, де нема ні болю, ні зітхання. Дійсно, як важко нині бути нам тут усім. Як ми співчуваємо тій мамі, яка мала надію на одного сина, як ми бачимо сльози Цієї родини, братів, сестер двоюрідних, бабусі, яка виховувала цього воїна, в якої він перебував тут після навчання повсякчасно. І ті сльози падають з їхніх очей, які не можна видалити, які не можна повтирати, бо вони є болючі. І ми знаємо, що Богородиця Діва збирає ті сльози. Ми знаємо, що біда України не забута буде Господом Богом і Пресвятою Дівою Марією. Ми знаємо про побожну легенду, коли той Андрій, який бачив покров Пресвятої Діви Марії, після смерті своєї на небесах не побачив Божу Матір. І він питає апостола Петра: а де ж Божа Мати? А йому апостол каже: а її тут немає. Вона ходить по землі, збирає людські сльози і несе їх до Вишнього, до свого Сина, і випрошує у нього прощення, випрошує ласки для нас, людей. Нині Божа Мати збирає сльози по всій Україні. Нині багато таких сімей, як сьогодні, прощаються із синами, з воїнами, із героями, які призупинили ворожу орду. Важкий час, важкі бої на Сході. Кожний клаптик землі дається нашим воїнам з великою потугою. Метрами ми звільняємо свою землю, і постійно летять ракети на всі майже міста України. Збивають їх багато, але рашисти й багато ударів завдають і не дають спокою сім'ям, родинам, особливо на Сході, в Києві та й у Львові. Нема спокою ні в серцях наших, ні в душах. Не дають нам жити, підірвали греблю, затопили величезну територію, найродючіші землі Херсонщини. І так знущаються рашисти над Україною. І питання одне: що ми маємо зробити, щоби цього всього не було?
Звичайно, або смерть, ніж неволя. Смерть, так, Україна мусить вистояти. Україна мусить перемогти. Україна мусить знищити армію рашистську. Україна мусить відірвати ту державу політично, щоб вона розпалася на малі держави, щоб не мала сили завойовувати народи і поневолювати їх. Тільки єдине в нас – повна перемога, повний розгром рашистської армії. І ось наші хлопці за те і воюють. Вони приближають нам перемогу. А сльози наші є свідченням великої любові до тих, котрі гинуть за нас, котрі віддають життя своє за наші сім'ї і родини, щоб ворог не прийшов до нас, так як прийшов на Східну Україну, так як він приходить до тих міст і сіл і поневолює тих людей, як знущається над ними. А кілько стерто міст і сіл із лиця землі тою страшною ордою, тими проклятими рашистами. Ось нині ми оплакуємо великого воїна, який пішов на війну, гідно воював там і поклав життя своє за нас усіх. І ми все згадуємо слова Ісуса, що немає більшого подвигу на світі, як покласти душу свою за друзів своїх. Друзі для нього усі українці. І він віддав своє життя. І ми нині молимося, аби та душа увійшла в небесну вічність, небесну радість, у блаженну оселю милостивого Бога. І ми віримо, що та душа там буде радіти. Вона буде радіти в той час, коли наступить повна перемога над рашистами. Нині хочу підтримати ту сім'ю, ту родину, ту матір, бабусю, яка би ладна себе покласти на це місце, де знаходиться внук, чи мама ладна би себе поставити, але, на жаль, такого вчинити людина не може. Ви виховали патріота України, які нині тисячами захищають нашу землю від лютого ворога. І велика шана вам, дорогі родичі, дорога мамо, дорога бабусю, брати, двоюрідні сестри. Най милостивий Господь поможе вам перебути то велике горе, яке прийшло до ваших хат. Нині прощається воїн з нами всіма, моїми устами. Просить, щоб ви йому простили всілякі провини вільні і невільні. Простіть йому по раз перший. Простіть по раз другий. Простіть по раз третій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса душам нашим.
Зі святими упокой, Христе Боже, душу спочилого раба новопреставленого воїна, героя Сергія, там, де нема ні болю, ні смутку, ні зітхання, а життя вічне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорога жалобна родина, ми з вами сумуємо за воїном Сергієм, воїном-героєм, який не побоявся цього москальського війська, не побоявся, що може бути вбитий на війні, поранений або попасти в полон. Пішов сміло захищати усіх нас. І сьогодні молимося за його душу. Бо каже Господь: хто покладе душу свою, тобто життя своє, за друзів своїх, за свою батьківщину, за нас усіх, той успадкує Царство Небесне. Бо він проявив найбільшу любов до своєї батьківщини, до усіх нас. І Господь оселить його разом із всіма воїнами, що загинули за волю України і перебувають у Царстві Божому. І це небесне воїнство буде допомагати нашому воїнству перемогти. Утримали наші воїни Бахмут, оточують його, дуже важко дається це, великими втратами, але все ж таки Наші воїни тримаються. Це є найсильніша вже армія, напевне, у світі. І переможе обов'язково рашистів, переможе цю люту орду, що нищить усе на своєму житті, на своєму шляху, в своєму житті. Вони просто йдуть і все знищують, вбиваючи дітей, жінок, вбиваючи пенсіонерів, незважаючи на ніщо. І хочуть знищити нас як націю. Це ми пам'ятаємо і будемо знати, що вони хотіли знищити нашу націю, нас як націю, щоб не було українців. Але Україна переможе. З нами Господь, і ми переможемо обов'язково цю люту орду. Великою ціною, але переможемо. І воїн-герой Сергій уклав також свій подвиг цей у перемогу. Загинув за перемогу усіх нас над цим лютим ворогом. Буде бачити цю перемогу із ангелами і архангелами. Але вона буде. І ми сьогодні молимося усі. Допомагаємо, чим можемо, нашому воїнству і цій родині, бо велика це втрата. Але це не даремна втрата. Буде перемога за нами, і ці воїни, що загинули, недаремно загинули за свою Україну і за усіх нас. Будемо їх пам'ятати, як пам'ятаємо усіх воїнів. Будемо молитися за них все своє життя, і наші діти, правнуки будуть пам'ятати також їх. І усі ми. Щоби рашистська армія була розбита, інакше не може бути. Якраз приїжджав мій старший син Микола і каже, вони не хочуть покинути нашу територію. І усі розуміють, що тільки можна розбити цю армію. Інакше перемоги не може бути. Тому і вчинять все, щоби, і молимося ми також за це, щоби була знищена ця ворожа армія. І він, воїн-герой Сергій, уклав великий уклад для цього. Будемо завжди пам'ятати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Для прославлення воїна-героя Сергія тричі! Слава! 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 Для прославлення воїнів Збройних сил, які кують перемогу і обов'язково переможуть. Тричі! Слава! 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 Ми переможемо! Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога жалобна родина, прийміть щирі співчуття. Це велика втрата, втрата для вас, найбільша втрата для побратимів, велика втрата для мами, дівчини, братів, сестер, друзів, які знали Сергія. Він був хорошим воїном, він був воїном, який боровся до кінця, боровся за свою країну, за цінності українців. І він віддав своє життя за нас з вами. Він тренувався на території нашого району, тренувався на території інших держав за кордоном. Був хорошим бійцем, і війна забирає найкращих. Нехай Бог оселить його душу у небесному війську, в Царстві Небесному. Ми кожен пам'ятаємо, якою ціною дається нам незалежність, свобода і воля. Пам'ятаємо кожного героя, хто віддав найдорожче – це своє життя за нас з вами, за наших дітей, за нашу землю, за всіх нас. Слава нашому герою Сергію! Слава Україні!
Щирі співчуття родині. Завтра чин похоронку почнеться із дому героя в 11 годині. Запрошуємо всіх провести достойно. Нехай з Богом спочиває. Слава Україні! В селі Полянках, з селі Полянках почнемо, в Довгополі до церкви, відтоді на цвинтарях. Нехай Бог. Слава Ісусу Христу!
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Стоїть та сумна домовина, круг неї родина стоїть, і прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. І прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. Нічого з собою не Я, хоч тяжко робив я весь вік, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ. У мене хатина темненька, віконця нема ні дверей, я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий, я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Коли ви святую вечерю вкладете рядочком на стіл, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть.
На твоїх прощальних вінках лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях, лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях.